Привіт, друзяки! Ми продовжуємо кар'єру за Інгулець. Ми випускаємо вже дванадцяту частину. Нагадую, що у нас наразі все йде чудово. Ми впевнено лідируємо із десятиочковим відривом в чемпіонаті України. Проте з кубка ми вилетіли в стадії чвертьфіналу. Хоча в одній восьмій пройшли київське «Динамо», але інший гранд нашого футболу «Шахтар» все ж таки нас вибив із цього турніру. Але ми не розчаровуємось, ми маємо чемпіонат України, ми точно повинні забезпечувати собі участь у зоні Єврокубків. Е, у нас е, закінчується помаленько перше коло, ще три поєдинки залишилося. Це Верес, е, Зоря та Минай, як ви можете бачити на календарі. Перший поєдинок ми проведемо вдома і проти Вереса, тож давайте не зволікати і одразу ж приступати. Обамеянг запускає Адеємі, і той біжить. Давай біжи, біжи, Каріме. Добре. Удар! Прямо в голкіпера чомусь. Ну, дивно. Адеємі, Адеємі. Ох, як на швидкості прекрасно зараз рве. Карім Адеємі! Ну, як же ж так, каркас рятує, але момент не закінчено. Петряк, удар! Ауба! Ні. Фред. Дальній постріл! Нарешті, з голови. Карім Адеємі забиває, асистує Олександр Козак. І на тридцять першій хвилині один нуль на нашу користь. Є, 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 Козак відкритий на фланзі. Козак. Удар! Прямо в кіпера і на добиванні не вдалося зіграти. Удача, будь ласка, знімай. Але ж невдало вибиває, невдало вибиває Бондар. Просто на ногу Пасічу. І той зарівняв. І один дотик. Пробивай! два один! Андрій Коробенко. Дуже хороший удар вийшов, один дотик. Ну, а удар тут просто для шансів. Без шансів, тобто для кіпера. Навісна подача. Куди? Куди? Я ж зовсім не туди, я ж зовсім не туди віддавав гра. Ой, гра ледь-ледь не завалила. І офсайду немає. Обамеянг. Давай туди. Петряк, куди? три один. Дуже добре. сімдесят перша хвилина. Контратака у відповідь після кутового. Приносить нам третій гол.
Ой, Колінс пропускає, як стійка! Щастить нам знову. Обамеянг. Ой, чудове закидання, яке Адеємі! чотири один. І це перемога у даному матчі. Ще трішки більше десять хвилин залишається, і ми просто досимулюємо кінцівку. І бачимо, що кінцевий рахунок таким і залишився чотири один. Луганська Зоря йде на шістнадцятій позиції. М-м, дуже дивно, як так вийшло. Але що маємо, те маємо. Гаразд. Давайте будемо починати даний поєдинок. Комар. Сам, сам, сам. Сам йде, сам йде. Ой, як протягує гарно м'яч. Удар! А ось з ударом, на жаль, не склалося. Замах. Передача Козак. І Комар, удар! Ох, ну це було пристойно. нуль один. От з цього ракурсу зараз ми побачимо, як це було ефектно. Стіві Джі точно оцінив такий постріл. О, Комар. Дивіться, як включається, як завівся, а? Адеємі. Адеємі. Удар! І два нуль. Комар зробив цей гол. Тільки його заслуга. Ну і Адеємі також. На швидкості гарно. Буде гол? Буде. Якась дірка величезна опинилась між двома центральними захисниками. Адеємі, Адеємі! Давай бий, бо вже притискають! <laughs> Ну це кікоф, і голкіпер зіграв дуже незграбно. Тому такий подвійний скриптовий гол вийшов. Замах, удар! Ой, в стійку! А це вже Сапутін потягнув. Тут вже по-справжньому він виручив свою команду. І ось такий розрізний пас від Козака, Обамеянг. Швидкісні дані в цього хлопця просто неймовірні. І туди на дальню стійку! чотири один. Головкін. Фред. Один дотик, Козак. Удар! І п'ятий залітає. Плюс чотири відриву у нас є. Переходимо до результату. один п'ять, до речі, рахунок таки не змінився. Дійшли ми до поєдинку проти Минаю. Давайте перед цим хочу подивитися, як справи українських клубів на Євроарені. В лізі конференцій у нас, я пам'ятаю, є Дніпро, Ворскла. На жаль, останнє місце вилетіла. Дніпро, пам'ятаю, точно був.
Шахтар так само вилетів. Оце так так. Але Дніпро був у Лізі Європи, наскільки я пам'ятаю, бачу Динамо. Дніпро так, вони вийшли в Лігу конференцій. А тут у нас з Ліги Європи Динамо вилітає і потрапляє на Селтік. В Лізі Чемпіонів якраз таки бачимо, Динамо вилетіло, молодці, свинособак залишили за бортом. Атлетіко друге місце, мій улюблений клуб, і ЦСКА Москву лишили за бортом, це чудово. Ой, і Локомотив так само, ну боже, як приємно на це дивитись. І вже навіть є жереб однієї восьмої фіналу. Дніпро один з Люцерном зіграє в відбірковому раунді. Ну, якось так. Коротенько оглянули. Дивимось в таблицю. У нас Минай в суперниках, який йде на четвертій позиції. Ну, несподівано. Якщо відверто говорити, Динамо вже зіграло шістнадцять поєдинків. У нас цей поєдинок в запасі. І, до речі, якщо ми зможемо взяти тут три очки, то будемо мати відрив вже плюс п'ятнадцять очок. Давайте спробуємо це зробити. І таки відрив собі такий о, організувати, скажімо так. Наш м'яч. Адеємі. Адеємі сам вривається на швидкості. Адеємі! Ну навіщо ж такого піжонства? Просто прямим ударом треба бити, але чомусь, чомусь вдарив по піжонськи. Ой-ой-ой-ой! Аж гра підвисла на секунду від того, що ми зараз пропустили. І від того, які моменти ми не реалізовуємо. Але Адеємі, ну він на швидкості рве як хоче. один один. один один. Кікоф працює. Обамеянг. Адеємі, Адеємі, Адеємі! А ось тут прийшло піжонство. А ось тут піжонство проходить дуже акуратно. Я такі голи люблю. Мені подобається, коли таке залітає в FIFA. Ось такі парашутики, ось такі акуратненькі удари мене радують. І Карім Адеємі черговий свій забитий гол оформлює.
Обамеянг, замах, типовий замах, звичайний, і удар в ближній кут. три один. Мовчав він в цій серії, не забивав ще, але тут включився. Козак навісна з кутового. Головкін. Ой, ой-ой-ой, який удар! З острого кута і! І чотири один. Якби Козак таке поклав, це був би просто шок. Але кладе Обамеянг, плюс три ми зробили. Тому можемо легко досимулювати матч до кінця, і рахунок не змінився. Давайте, народ, прояснимо тепер щодо нашого зимового трансферного вікна. Грошей у нас небагато, якщо відверто. Продамо ми Поспєлова, тому що він попросив про трансфер, так як його зарплатня не влаштовувала. Але все-таки вирішив продати, бо за нього дають нормальні гроші, він віковий гравець, і на його місце ми маємо когось підписати. Але феєричних трансферів я не планую, оскільки я вже говорив чому, через наш невеликий бюджет, так що будемо дивитися і викручуватись з того, що ми маємо наразі. І вони погоджуються. Нам також е, Касім Паша, якщо не помиляюсь, турецький клуб, запропонував за нього сімсот тисяч. Я також цю пропозицію прийняв. Але подивимось. УСК дала більше, може вони і домовляться якось. І перейшов все ж таки він в Касім Пашу до Туреччини. А, до речі, Карім Адеємі був визнаний найкращим гравцем української прем'єр-ліги у грудню. З чим можемо тільки привітати нападника. Я вирішив подивитися на вільних агентів, щоб подивитися, раптом є якийсь безкоштовний хороший гравець. І такого ми знайшли. Вільний агент Бруно Салінас або Салінас, іспанський двадцятирічний нападник. І ми, звичайно ж, беремо сімдесят дев'ятий рейтинг, двадцять років. Це таке, яке треба з руками і ногами, скажімо так, забирати. п'ять років контракт, нехай буде. Відступні ми ігноруємо, зарплатню одинадцять, там ще бонуси всілякі. Давайте ми запропонуємо їм шістнадцять і один. шістнадцять сто зарплатня, і він приймає. Салінас, вітаємо його в клубі. І також є Олексій Кащук. Ну, в принципі, сімдесят скіл можна забрати. В нього п'ять на фінтах, чотири на слабкій нозі. Давайте його ми візьмемо також.
Не будеш просто так е- пропадати. Скажімо так, давайте ключовий гравець. Вінгер, до речі, це та позиція, яку нам треба було підсилити. Контракт давайте на чотири роки дамо. Він приймає, відступні ігноруємо. І зарплатня. У нього п'ять і шість пише. Давайте пробуємо чотири і сім. Отак. Дати і... Ага, замало. Ну окей, ми почекаємо. Може він відійде і потім нову пропозицію ми відправимо. Давайте ще візьмемо цього Федіра Горобця, центральний захисник, шістдесят шість скіл. Точно не гірше за Поспілова буде. Чисто так, на підмінку. Візьмемо його, я думаю, він буде качатися, тому що молодий гравець. п'ять років зразу. Ага, приймаємо. І зарплатня. Давайте зразу дві тисячі, щоб не повторювати фейл, який був з Кащуком. Це все ми відхиляємо і даємо просто три тисячі. І він приймає. Добре, ще один новачок. Можна ще раз провести переговори з Кащуком. Е, тепер вже не будемо жлобитись на зарплату, тому що у нас є гроші, тому немає ніякого сенсу в цьому. На п'ять років, йому тільки двадцять три, в нього ще все попереду, відступні відхиляємо. І по зарплатні тепер давайте без всяких фейлів, без приколів, зразу даємо вісім. І цього разу вони погоджуються. Чудово! Ще один новобранець. Що ж, таким виявилось наше трансферне вікно дуже вдалим. Як на мене, знайшли ми непоганих, хороших вільних агентів, зокрема цього іспанського нападника Салінаса. Ось. І, і Горобець. Думаю, що він буде качатися, що цей, що цей гравець, тому що вони молоді. І подивимось, чи зможуть новачки дати нам результат вже у найближчому матчі, який у нас проти Колоса буде. Ось він. Перший матч після зимової перерви, після зимового відпочинку команд. Безбородько буде забивати. Незрозуміло, куди Бондар відлетів. Ну і за таке карає гра. Ємець. Угу, навіть так. Навіть так. Ну окей, ви мене розізлили.
Ах. Козак. Так, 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 так. Тільки забий, тільки забий. Добре. три один. три один. Один відіграли. Персенс, Персенс, ну чому ти зіграв зараз, як не знати хто? Як не знати хто? чотири один. Удар! Добре. Салінас. Трошки дерев'яно, але гол забив. Дебютний. Саків, Саків, будь ласка, Саків, ну я ж попросив. Я ж попросив тебе, Саків, щоб ти зіграв той м'яч. Ну тисну кнопку, але не слухається гра, не дає. Не дає гра таке зреагувати. Добре, все. Я зараз все рознесу, тому симулюємо, бо сил нема дивитися на оцю брехню, яку вони мені хочуть видати за геймплей. Програли, забули, йдемо далі. І все. Давайте такий склад випускати на матч проти донецького Шахтаря. Дуже дивно, до речі, що це не гол. Відкладна жовта Колінсу, там був підкат грубий. Обамеянг! один нуль! один нуль забиває Абубі Боба, і ми виходимо вперед. Добре! одинадцята хвилина. Тут Адеємі є, і зараз... Ой, яка може бути контратака. Просто втічи. Просто втічи, Адеємі, тікай, давай, біжи, біжи, біжи. Карім Адеємі. Удар! два нуль! Контратака! Проходить, і ми забиваємо. сімнадцята хвилина. Карім Адеємі. Сікан. Ех, не пробачає. два один. Але в нас є кіков, який Трубін не дає нам забити. Подача з кутового Колінс. Обамеян головою! Слабо. Сікан. Зубков. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. І це два два. Ой-ой-ой-ой-ой, дякую, Кучер. Ну, зазвичай гра такого не пробачає. І Ultimate рівень. Але тут щось дивне відбулося.
Отуди, туди, туди, Обамеянг, Обамеянг. Забивай! Ну чому ж ти з лівої неробочої вдарив? Ну, ну хто ж тебе просив? Ну ніби направо вийшов, а він все одно вдарив з лівої. Фред. Фред, ух, який потужний удар! Від, до речі, екс-гравця Шахтаря. Фред, Фред, біжить. І Адеємі, давай. Я не знаю, що казати. А чому я пропустив цей гол? Ну, по-перше, тому що я грати не вмію. А по-друге, тому що я перед цим не забив сто відсотків вихід сам на сам. Що казати? Які потрібні слова? М'яч летить просто в воротаря, а воно... Воно не реагує на цей удар. А, а нащо? Це просто пороблено. Просто пороблено, я не знаю. Не хочу нічого казати, тому що я дуже не хочу матюкатися. Чорноморець, це останній матч на сьогодні. Більше я не вивезу. Чисто фізично. І такий буде склад на цей поєдинок. На Обамеянга віддає передачу Салінас. Салінас. Ну, в порожній точно вже заб'ємо. Ну, звичайно. На Обамеянга він же ж не заліз у офсайд, правда? Правда, два нуль. Чудове завершення в один дотик. Але контратака може, може вийти. Контратака. Пас чудовий, Козак. І, і давай, давай швидше, Аубамеянг. Не було офсайду у Абубі Боби. Передача на порожній. Коробенко. три нуль. О, так, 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 Обамеянг. нуль чотири. Гра чомусь підлагує, я не знаю. Щось бракує цій грі, що вона приторможує час від часу. Ну і нуль чотири. Перевагу зробили хорошу, тому можна досимулювати до кінця.
А так, дивимось на турнірну таблицю. Ми зберігаємо за собою першу сходинку, навіть не дивлячись на дві поразки від Колоса та Шахтаря. Відрив, щоправда, тепер дев'ять очок, а не п'ятнадцять, як було це після першого кола перед зимовим відпочинком. Але тим не менш, плюс дев'ять також нормально. На цьому у мене все. Я дякую всім вам за підтримку, за ваші вподобання, за вашу активність під цією кар'єрою. Всього вам найкращого, будьте здорові, бережіть себе, вірте в Збройні Сили України і до зустрічі!